В темряві, але без вас. У багатьох з нас з'явилось надто багато вільного часу, і що найгірше, навіть його невелику частину на геймінг не витратиш. Що ж робити і чим себе зайняти? Вихід є. В цьому відео ми розповімо вам, у що пограти, коли немає світла, і мова зараз не йде про шашки чи монополію. В цьому відео ми розповімо вам про відеоігри, які вже дістались наших мобільних пристроїв. І ні, ми не будемо розповідати про такі очевидні речі, як ПАБГ Mobile чи World of Tanks. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Не будемо тягнути інтригу за хвоста і одразу зайдемо з козирів. Max Payne один є на Android і iOS. Гра вийшла в далекому дві тисячі першому році і стала справжнім хітом, а у дві тисячі дванадцятому з'явилась і на смартфонах. Багато геймерів пропустили цю гру через те, що вона банально застаріла. То є дійсно так, хоч до сьогодні гра проходиться на одному подиху і завжди залишає після себе цілий букет з емоцій. Неонуарний детектив про копа, який втрачає все. Повне проходження може зайняти одинадцять годин, тому зарядіть ваш телефон по максимуму. Grand Theft Auto San Andreas назавжди поселилась в нашій пам'яті. Для більшості це гра дитинства, у якій проводив ну дуже-дуже багато часу. Тепер San Andreas, як і Max Payne, можна запустити на твоєму смартфоні. В мобільній версії автори навіть підтягнули графіку, на відміну від тогорічного Definitive Edition, в реліз якого взагалі важко повірити. В гру додали новий контент – автомобілі, нову зброю, модельки персонажів тощо. Також автори злегка розширили і так немалу сюжетну лінію. This War of Mine. Ця гра вийшла у дві тисячі чотирнадцятому і виконана вона в жанрі симулятора виживання під час громадянської війни. Вона настільки дотошна і реалістична, що Польща навіть внесла гру в шкільну програму позакласного навчання. Ви будете керувати групою цивільних і піклуватись про їхнє життя. Гра далека від казуальності, але й не потребує надто великих зусиль для освоєння. Обов'язково до перегляду. Goat Simulator або симулятор ЦАПа – це пісочниця з максимальною дозою божевілля. На П К нещодавно вийшла третя частина, не дивлячись на те, що другої ніколи й не існувало. Звісно, графічний рівень першого симулятора козла важко назвати адекватним, зате тут можна творити дурниці різного гатунку. Hotline Miami. Ця гра не потребує презентації, адже про неї знають всі. Лиш не всі грали. Hotline Miami перш за все впізнають за крутим синтетичним саундтреком, брутальністю і дивакуватим сюжетом. Щоденно ми будемо пачками вбивати людей з максимальною динамікою. Що найцікавіше, вбити вас так само легко, як і ваших ворогів. Любителям м'яса обов'язково до проходження.
Limbo стало справжнім феноменом в світі два D ігор. Це моторошний survival horror, в якому вам не пояснюють абсолютно нічого. Ця гра взагалі заслуговує на окремий відеоогляд, тому якщо хочете такий побачити, пишіть комент під цим відео. А ми їдемо далі. Max Payne один, San Andreas, Limbo – все це прекрасно, але вишенькою на торті є другий Half-Life. Так, ця гра є на смартфонах і грається вона так само прекрасно, як і раніше. Саме зараз у вас є чудова можливість повернутись до антиутопії в найзручнішій позі, вкритись ностальгією і насолодитись мовчанням Гордона Фрімена. Ну а на сьогодні це все. Та якщо вам сподобався подібний формат, обов'язково розкажіть про це в коментарях. Подібних ігор на смартфонах є ще багато, тому випуск другого випуску є лише питанням часу. Заходьте на сайт нашого інтернет-магазину за ігровою збіркою. Негоди не вічні, а геймінг активно рухається вперед.